Все, знімаємо капелюха перед керівництвом Портер Паба. Дякуємо за те, що створили для наших шанувальників такий дійсно фантастичний концерт, безкоштовний. Таке, такого ще жодного разу не було, так що поаплодуйте Портер Пабу. Портер Паб, грація, danke schön, thank you very much, дякуємо. Зараз прозвучить пісня, яка колись називалася вульгарно, кічева. Називалася вона «А білий лебідь на пруду». В нашому варіанті вона називається «А чемний легінь у саду» і присвячується українським жінкам, дівчатам, які пам'ятають слова великого Кобзаря, що майже сто п'ятдесят років тому написав таке: «Кохайтеся, чорноброві, та не з...» Що ж хлопці кричать, то дівчата мали відповісти. Добре. Дівчата відповіли, якщо поруч з вами кохані, притисніть їх до серця, поцілуйте. Якщо поруч з вами жінка, яку ви любите, візьміть за руку, поцілуйте, а потім можете виходити на танцпол танцювати. А тим дівчатам, які забули про заповіт Шевченка як нагадування, звучить наступна, трошечки, можливо, радикальна, як зрештою вся наша творчість пісня, що називається «А чемний легінь у саду». Вступає українська бандура. Бандура – душа української музичної культури. Яка шляхетність, який повноцінний звук, який складний, водночас досконалий устрій. шістдесят чотири струни. Порівняйте з російською балалайкою. Три. Я всажу тобі ніж прямо в серце, у груди. Злегка так проверну гайдамацький той ніж. Це є помста моя за брехню і облуду. І не треба кричати, як не віриш, то ріж. Це є помста моя за брехню і облуду. І не треба кричати, як не віриш, то ріж. Все подряд самі пиздять, а на інших говорять, русські пиздять, а як не пиздять, то і так штук наряд. Генерал.
Кремезний хлопець не торгує аби чим. Він врагам продав ракету. І у Сочі строїть дім. Ту ракету запустили по російським літакам. А народу кажуть, виноват во всьому іслам. Приготувалися три-чотири і... Русські. А на інших говорять, русські пиздять, а як не пиздять, бо їх давно поштукарять. Збройним силам України! Наша слава! Наша слава! Наша слава! Дні ночі проти вражої юрби ми боролись на Донбасі і Дніпрі. Дні ночі у Карпатах і степах на катів московських наганяли страх. Слава Україні! Та її синам, запорожцям і упівським воякам, гайдамакам і петлюрівським полкам, Національній гвардії, добровольчим батальйонам, наша слава! Наша слава!